11 в Україні. Ефір ДніпроTV продовжує випуск новин. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Оновлення після трагедії. У Дніпрі на набережній Перемоги в районі будинку 118 встановлюють новий надсучасний світлофор замість зруйнованого ракетним ударом. Наша знімальна група побувала на місці проведення робіт та дізналась, коли на пішохідному переході стане більш безпечно. Вже зовсім скоро на набережній Перемоги запрацює новий світлофор. Софія мешкає на Перемозі. Зізнається, чекає встановлення триокого пристрою з нетерпінням.
Я користуюсь цим пішохідним переходом, і я дійсно трошечки хвилююсь, бо не завжди водії, як ось було тільки що, зупиняються. І в мене неодноразово були ситуації, коли мала б статися аварія, але мені просто пощастило.
За безпекою пішоходів та водіїв тут і раніше слідкував регулятор руху. Все змінилося вмить. Ракета знищила не тільки частину будинку, а й інфраструктурні об'єкти. Комунальники наполегливо працюють, щоб якнайшвидше все відновити.
Делаем светофорный объект на набережной 118, чтобы восстановить, чтобы людям было удобнее переходить дорогу и безопаснее. Будем работать до тех пор, пока нам будут создаваться условные погода наша. Если пойдет ливень, мы работать не сможем, потому что это электричество, провода. А так будем стараться работать максимум. Сколько сможем до темноты. Чем больше, тем и лучше.
Тут вже монтують транспортні та пішохідні світлофори, прокладають кабелі. Основну частину робіт невдовзі планують завершити.
Всі світофори світодіодні будуть. Змонтовано дві кнопки з виклику зеленого світла для пішоходів. Змонтовано два світильника LED для освітлення пішохідного переходу. Буде виконано роботу по монтажу кабельних ліній для з'єднання усього цього обладнання. Роботи плануємо завершити до кінця травня місяця.
На червень теж є план робіт.
Наступного місяця ще буде проведено роботу з монтажу двох екранів та датчиків фіксації швидкості, які були також пошкоджені.
Всього на відновлювальних роботах задіяні дві бригади працівників. Вже найближчим часом місцеві мешканці зможуть користуватися безпечним пішохідним переходом. Дикий захід Східної Європи. У філармонії відбулась зустріч з автором книги Павлом Казаріним. Твір вже має відзнаку «Книга року BBC 2022» та увійшов до короткого списку Шевченківської премії 2023 року в номінації «Публіцистика-журналістика». Як дніпряни підтримали автора та як створювалась книга? Дивіться далі.
Опинитися сьогодні з вами в цьому чудовому місті в Дніпрі і поговорити відверто. Дякую ще раз, що прийшли.
Книга «Дикий захід Східної Європи» народжена окупацією і війною. Так її описує автор Павло Казарін. Анна, журналістка з Маріуполя, слідкує за публіцистикою колеги давно.
І коли я дізналася, що тут зараз в Дніпрі він буде, і я тут буду, то мені, звісно, захотілося послухати його. І взагалі-то я маю вже дві книги від Павла. Першу я замовила на передзамовлення ще до того, як вона поступила в продаж, для того, щоб отримати його автограф.
Улюблена книга залишилась в окупованому Маріуполі.
Але Павло, коли дізнався про те, що от я втратила книжку, він просто взяв, подарував мені ще одну. Мені здається, що він дуже глибока людина, думки якої варті того, щоб слухати їх, усвідомлювати і, можливо, в чомусь поширювати.
Матеріали для книги накопичувалися впродовж 6 років.
Як результат всіх тих змін, які відбувалися в нашій країні, врешті-решт Дикий Захід і з'явився. Це спроба проаналізувати все, що змінилося, і все, що залишилось незмінним.
Кримчанин Павло писав подорожні записки для кожного українця.
Я думаю, що я писав для тих, хто намагається відшукати себе в нових реаліях, хто намагається зрозуміти, де закінчуємось ми, українці, і де починаються вони, тобто росіяни. Напевно, усіх, кого цікавить ця тема, їм може бути цікава ця книга.
Дніпро для автора – особливе місто.
Ну, мені тут затишно. Я хотів зустрітися з читачами саме з цього міста. Я дуже радий, що в мене є така можливість.
Презентація книги вже відбулася у Києві та Одесі. На черзі – Харків та Львів.
Соціальні мережі заполонили тисячі фотографій військових, які публікують свої світлини з цивільного, а поруч з військового життя. Започаткувала цей тренд у Твіттері інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова. Дівчина хотіла показати, що ніхто не народжений для війни, і багато військових сумують за своїм цивільним життям. Як реагують в соціальних мережах, чому деякі проти таких трендів та що думають дніпряни? Дивіться далі.
Ця свята людина їбачить, щоб ця гнида. Соцмережами останніми днями шириться дотепний флешмоб на підтримку ЗСУ. Тренд запустила у Твіттері волонтерка та інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова.
Суть, яку я там якось підсвідомо закладала, це те, що всі військовослужбовці мали якесь своє цивільне життя, І зовсім, ну, не так давно більшість людей стали військовослужбовцями. І тому показати, що ніхто з нас не був народжений для війни.
Цей твіт набрав за декілька днів вже понад 3 мільйона переглядів та щонайменше 200 ретвітів. Такий тренд вподобали й інші військові. Вони почали публікувати свої фото на службі разом з довоєнними світлинами.
Ця свята людина пішла на свою другу війну, щоб оця гнида жила своє розкішне життя.
Поки 44-річний дід з грижами в спині воює на фронті, отой здоровий чорт звалив Штати і відпочива на озері.
Ця прекрасна жінка другий рік на війнонці, щоб оця випіндрьожниця тягала свою жопу по фестивалях.
Побачте різницю. Перший народжений для війни, другий ні. Це ж видно з першого погляду. Не розумію, чому обох посилати на фронт. Хай воює лише той, хто для цього народжений.
Я дуже рада, що багато людей показали себе, розказали свою історію, і так само цікаво дивитися, які вони в цивільному житті, да, що там, ну, навіть якщо ти його знаєш, його, ну, трохи ближче в підрозділі, але а от він гуляє там, або він там діджей, да, і виявляється, що він дуже крутий діджей в цивільному житті, і от там стає зрозумілим якась історія його.
Авторка світлини каже, мета тренду аж ніяк не в критикуванні, та не всі це зрозуміли.
Люди зрозуміли це, мабуть, ті, які взагалі не відкрили там навіть картинку, вони думали, що цей тренд дійсно має на меті принизити людей, <laughs> які живуть життя, і це теж точно не так, тому що на всіх тих фотографіях одна й та сама людина, військовослужбовці, які показують себе в армії і себе в цивільному житті.
Ми вирішили спитати дніпрян їх думку.
Взагалі, насправді, дуже цікава тенденція думок в двох різних платформах. Типу, я бачив реакції в Твіттері, як люди на це реагують. Ну, цілком сприятливо і нормально, те, що люди, як і військові, і як звичайні люди, мають право на життя особисте поза зоною бойових дій. І реакція людей, які реагують на це в Фейсбуку, коли вони подумали, що це дві різні дівчини, і дівчина військова засуджує дівчину, яка оце от перебуває в ресторані. Ну, це дуже смішно.
Ніхто з нас не народжений для війни і ніхто не має цього дізнатися, я вважаю, що за життя. Але якщо так складається, то треба підтримувати хлопців в армії, хто чим може.
Вони ж для чогось воюють за нас, за нашу тишу, за те, що ми сидимо зараз і їмо піцу в парку, правильно? І ми повинні підтримувати їх. Я думаю, так, це дуже добре. Свята якісь здійснювати для наших військових, для наших захисників.
Класний тренд, якщо військові діляться ситуаціями, в яких вони були раніше, до прикладу, або ж зараз, то відповідно, щоб бачили люди, що відбувається з військовими і як їхнє життя проходить. Тобто я думаю, що це класний тренд.
А в кращих традиціях українців цей тренд перейшов і в ряд кумедних мемів.
Лави, що трансформуються в ліжка, з'явились у дніпровській підземці. Вони на випадок тривалого перебування у метро під час сигналу повітряної тривоги, коли люди ховаються від можливих ракетних ударів. Детальніше дивіться далі.
Благодійники передали до Дніпра модульні лави. Їх розмістили у метрополітені. Лави можуть використовуватись людьми, які ховаються від можливих ворожих обстрілів. Лави розмістили на станції Вокзальна, Метробудівників та проспект Свободи.
На три станции метрополитена привезли лавочки-трансформеры. Это международный проект. И данные лавочки могут применяться как для отдельно сидящих людей, так и трансформироваться в одно. Ставится вместе, получается как кровать, один человек или два человека могут на нем прилечь, отдохнуть. Данные лавочки находятся у нас на станции Вокзальная, Метростроителей и проспект Свободы. При объявлении воздушной тревоги и большом наличии людей, которые укрываются, и когда не хватает стационарных лавочек, тогда работники службы, значит, выставляют дополнительно данные лавочки.
Працівники Дніпровського метрополітену зазначають, що кошти для закупівлі модульних лав не використовували. Це гуманітарна допомога з Прибалтики.
14 модульних лав Дніпровському метрополітену у якості гуманітарної допомоги передали латвійські та литовські підприємства, які об'єднали свої зусилля задля допомоги українцям під час війни. Ініціатором проекту виступив представник торгово-промислової палати Латвії в Україні В'ячеслав Редько. Кошти метрополітену для реалізації цього проекту не залучались. І ми дуже вдячні підприємцям Латвії та Литви, що допомогли потурбуватися про наших людей, які приходять до нас в укриття.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі в різних районах Дніпра працюють бригади Дніпроводоканалу, проводять аварійно-ремонтні роботи. Через це за низкою адрес немає води. Водопостачання відновлять після завершення робіт.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами читайте на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськраді. З'явились проблеми комунального характеру. Корбан протягом доби оброблено 59 звернень дніпрян. Вони стосувались передусім стану доріг та тротуарів, вуличного освітлення та аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 6 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 45 про вчинення фактів домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 20 злочинів. І про приємне: за минулу добу в місті народилось 25 малят, 19 хлопчиків та 6 дівчаток. І поки що це остання інформація на цю мить. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 12-й. До зустрічі!